В суботу Славутич прощався з воїном-героєм Володимиром Вялько, який в п'ятницю на щиті назавжди повернувся в рідне місто. четвертого лютого в кіноконцертному комплексі пройшла церемонія прощання з героєм славутичанином Володимиром Вялько.
Немає сприйняття в людському серці, коли молоді хлопці, молоді чоловіки кладуть своє життя заради кожного із нас. Сьогодні, роздумуючи над цими такими двома словами, словом життя і словом смерть, які воднораз зовсім різні, але які йдуть пліч-опліч одне з одним. Знаєте, є люди, які ми зустрічаємо у своєму житті, які відрізняються від своїм думанням, своїми вчинками від інших, які є неординарними людьми. І таким був Володя, таким є Володя. Кожен із нас мав особистий досвід спілкування, якихось пережиття, якихось особистих моментів з Володею. І я впевнений, що ті моменти, вони залишили у кожного із нас то особливе тепло, той особливий відблиск, який буде завжди із нами. І сьогодні, продовжуючи говорити про особливих людей, які не є як, такі, як інші, хочу поділитися таким своїм особистим досвідом спілкування з Володею. Знаєте, що мене вражало в ньому, то вражала така одна особлива чеснота, як правдивість.
Він був правдивий. Правдивий у своїх вчинках, правдивий у своїх ділах, правдивий у своєму житті. Правдивий по відношенню з тими, з ким працював, з ким захищав нашу землю, з ким жив. І ця особлива чеснота правдивості, вона, вона захоплює. І ця чеснота правдивості, вона є сьогодні прикладом для багатьох із нас. Бо, на жаль, оцієї правдивості, яку мав Володя, у багатьох із нас немає в такій кількості, як була у нього. І це насправді подиву гідне. Сьогодні ми прощаємося з воїном Володимиром. Сьогодні ми прощаємося і дякуємо йому за те, що він зробив для нас. Дякуємо йому за той великий подвиг, який він зробив заради кожного із нас. Той подвиг тієї правдивості, яка відображалася в його погляді, тієї правдивості, яка відображалася в його посмішці, тієї правдивості, яка відображалася в його ділах. Вона захоплювала і буде захоплювати нас і надалі. Він поклав своє життя на престол нашої батьківщини, нашої землі, нашої України. Він взяв до рук зброю і пішов захищати кожного із нас. Його особлива любов до Славутича, яку ми всі знаємо, яку ми всі досвідчували. Він досвідчив своїм життям. Він показав, що любив Славутич, любив кожного із нас не тільки словами, але ділами. І коли почалася війна, він не зміг по-іншому. Він взяв до рук зброю і пішов захищати своїх дітей, свою дружину, своїх батьків і кожного із нас. Бо Володя віддав своє життя, як і кожен із воїнів, не за своє особисте, але за наше спільне. І сьогодні ми тут, щоб знову ж таки, повторюю, сказати йому дякую. Дякую тобі за те, що ти зробив, за те, що ти своїм життям Своїм подвигом, своєю правдивістю є прикладом для кожного із нас. Сьогодні ми прощаємося з воїном Володимиром, і він сьогодні прощається з усіма нами. Прощається найперше зі своїми рідними і близькими. Прощається і дякує за дар життя найперше своїм батькам. І ми сьогодні вдячні і схиляємо голови перед батьками, що виховали такого гідного і достойного сина. Він сьогодні прощається з дружиною, яка завжди його підтримувала і була поряд із ним, яку він надзвичайно сильно любив. Він сьогодні прощається зі своїми дітьми, ще з якими донедавна гуляв по нашому місті. Сьогодні прощається з кожним воїном, з яким разом боронив нашу землю. Прощається з однокласниками, вчителями, прощається з друзями, сусідами, прощається з кожним, прощається з нашим Славутичем. Ми дякуємо йому сьогодні за дар його життя і обіцяємо, що цю пам'ять про Володю пронесемо впродовж свого життя і передамо її нашим нащадкам, нашим рідним і близьким. Слава Україні!
Нам справді всім дуже боляче, дуже сумно в цей день. Ми прощаємося з дуже достойною, чесною, правдивою людиною, з прекрасним сином, чудовим чоловіком і батьком, з воїном, з героєм. Не просто з героєм. Володимир вибирав в себе образ того справжнього українського сучасного воїна, одного з тисяч, якими сьогодні без перебільшення захоплюється весь світ.
А всі ми дуже горді за наших хлопців і дівчат. Вони боронять нашу землю, на яку прийшов ворог. В нерівних боях боронять, стримують, йдуть в контратаки, звільняють землю. І кожна втрата дуже важка. Бо це найбільше, що ми втрачаємо. Навіть не території, навіть не будівлі. Люди. Кожна людська доля – це біль і шрам на серці кожного, особливо рідного. І ми маємо бути гідними кожного нашого воїна, кожного героя. Не просто в пам'яті своїй, яка має бути безперечною, передаватись покоління в покоління, кожен подвиг, кожна історія, кожна людина. А й гідними в своєму об'єднанні заради перемоги. Робити все можливе і неможливе для того, щоб вони там стояли і визволяли нашу землю. Кожного дня і кожної хвилини не втомлюватись, бо дуже важко. Дуже важко вже скоро рік повномасштабного вторгнення. І в такі моменти, коли прощаєшся з рідною людиною, близькою, яку знав, хочеться сказати, давайте вже якось зупинимо це все. Але тільки перемога зупинить це все. Ми не можемо по-іншому. Ми маємо йти далі. Ми маємо бути сильними, підтримувати один одного, підтримувати близьких, рідних і рухатись до нашої перемоги. Ми маємо бути гідними, бо гідність – це те, за що воював Володя, за що гинуть наші хлопці і дівчата на фронті, відбиваючи атаки ворога. Пам'ять про Володимира справді буде назавжди не лише в Славутичі, а й в Україні, і в світі, як про багатьох інших героїв. І це наше з вами завдання – пронести її через покоління. Сьогодні ми прощаємось з нашим чудовим славутичанином, сім'янином, батьком, сином. Дякуємо йому, низько вклоняємось батькам, сім'ї за те, що ми тут сьогодні з вами, за те, що ми живі і Україна жива. Вічна пам'ять і вічна слава нашим героям. І слава Україні!
Про таких чоловіків говорять, він міцний, адже він патріот міста, він справжній патріот своєї країни.
Він завжди мав чіткі цілі і досягав мети. Я не знаю, чи потрібно говорити, де він вчився, де проводив вільний час, адже Володимира знають всі, і однокласники третьої школи, і колеги з Чорнобильської атомної електростанції, Чорнобиля, друзі, побратими. Скільки ідей для реалізації, скільки сили, віри, натхнення. І все для того, щоб жили в комфортні, в комфорті діти. Діти Славутича у вільній, незалежній Україні. Але двадцять четвертого лютого перекреслило спокійне життя всіх українців. І Вова повертається з-за кордону, щоб стати на захист своєї сім'ї, друзів, міста, країни. Так розпочалася його нова сторінка воїна-захисника своєї рідної землі. Він знав, що буде повномасштабне вторгнення, він готувався, він довго готувався. Добровольцем вступив до сил спеціальних операцій Азов Київ, воїн зі стержнем, могутній, великий зовні і така ж велика добра душа, яка не має меж і неймовірне почуття гумору. Все своє життя він відрізнявся стійкістю, неймовірною ніжністю до своєї сім'ї, безмежно кохав своїх дівчат, маму, тата, всіх рідних, друзів. Душа його тут, тут поряд з нами, з сім'єю. У пам'яті рідних, друзів, побратимів Вова залишається завжди таким усміхненим, добрим велетнем.
Вічна слава тобі, герою, вікінгу. Вова, відпочивай. А ми дякуємо тобі, нашу, наш герой. Шануємо і пам'ятаємо, і віримо так, як ти хотів. Вальгала зустріла тебе з почестями. Ти наш герой. Дорогі друзі, прошу попрощатися з героєм та провести його коридором шани.
И с две тысячи десятого года место для меня как бы это было э, крыша четвертого энергоблока и легкая кровля машзала, когда э, демонтировали одну из плит и обнаружили там лопасть упавшего вертолета в восемьдесят шестом году. Сейчас я работаю в отделе индивидуальной дозиметрии внешнего облучения. Э, Конкретно мы занимаемся выдачей дозиметров и сбором информации с посетителей зоны отчуждения.